Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого. З вами Лідія Середюк. І далі ми аналізуватимемо ситуацію на фронті. Зокрема, будемо обговорювати те, що ворог намагається тиснути у Запорізькому напрямку, аби вийти на межі із Дніпропетровською областю. Говоритимемо про це ми з Вадимом Сторожуком, військовослужбовцем Збройних сил України, а також депутатом Київради. Вадиме, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отож, давайте розпочнемо з дійсно ситуації на фронті, адже маємо дуже багато оновлень звідти. Про плани ворога поговоримо далі, а давайте розпочнемо саме з Покровського напрямку, де щодня от надходять новини про те, що ворог не полишає от свого наступального темпу в тому напрямку. І от за даними аналітиків Deep State, до Покровська залишилося близько чотирьох кілометрів. Настільки така ситуація є загрозливою і, можливо, володієте свіжою і перевіреною інформацією звідти?
Інформацію, яка є свіжою і перевіреною, ми точно в ефірі ділитися з вами не будемо, при всій повазі до каналу.
Ну, звісно, тим, що не нашкодить в жодному разі, тим, що ми можемо озвучувати.
Ми будемо, звичайно, будемо озвучувати те, що загальновідомо. Я, мабуть, з точки зору деталізації, це ми колись будемо писати спільно з вами книги. Відносно того, що відбувається, всім в доступі сьогодні перебувають з Діпстейтом, спілкуються, і загрози, про які сьогодні вже є, вийшли ми в реальні рубежі, про це повідомляли значно раніше, і про це ми дискутували і з колегами, і з побратимами, і, відповідно, в ефірах так само. Це не є військова таємниця глибока, достатньо поглянути на карту і для себе зрозуміти, що це є логістичні центри. І, безумовно, у ворога є дедлайни, всі публічно ці дедлайни є заявленими. Це, в першу чергу, інаугурація Дональда Трампа, президента США. І у ворога є поставлена задача від карлика кремлівського про те, щоб максимально захопити територію українську. При цьому не шкодуючи сил та засобів, що є досить похвально для ворога, тому що ми таким чином знищуємо ворога якнайбільше і наскільки це можливо. Маємо шалені втрати ворога, тим не менше, так само маємо втрати і побратимів, серед побратимів. На цьому етапі, звичайно, що максимально маємо докладати зусиль до того, щоб зберегти життя своїх захисників українських, побратимів всіма засобами наявними. На щастя і на гордість для З С У, і в цьому вже переконався практично не тільки українці, а й світ, що сучасна армія українська, яка розбудовувалась починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, це модернова технологічна армія людей кваліфікованих з різних, акцентую увагу, я не втомлююсь повторювати, що це не завжди кадрові військові, а це в тому числі люди з різних напрямків, в тому числі ай ті-інженери, фінансові директори і люди, які в цивільному житті навіть у більшості випадків не мали військової освіти, а в армії в них статус піджаків. Але ці люди так само займають
Пане Вадиме, вибачайте, що перериваю, хотіла попросити вас ем, перевернути телефон е, горизонтально, щоб могли повністю бачити вас. О, чудово, щоб відповідно картинка е, гарно із...
вверх ногами був.
Та-та-та, все чудово, продовжуйте, дякую вам.
Тому, власне, сьогодні ворога задача максимально захопити територію, відтяти українську, максимально захопити рубежі з покращенням своїх логістичних можливостей. У нас закономірно, що зовсім інші завдання в зе ес у. І на тих рубежах, на яких сьогодні, про які ви зараз говорите, про Покровський напрямок, про Курахове, це надзвичайно важливі рубежі, в тому числі тому, що там є економічні ресурси українські. Я думаю, що я не відкрию великої таємниці про те, що тільки одна із шахт, для прикладу, минулого року видавала на гора по ресурсу мільярди, десятки мільярдів гривень по дохідності українській. Сьогодні ворог, звичайно, що і в тому числі зиски бачить в тому, щоб відтягнути ресурси економічні наші. У нас така сама задача, як у держави, максимально санкційно працювати по ворогу і максимально, максимально ефективно працювати на зовнішньому периметрі. Ми, на жаль, за якийсь час, і це очікувано, ми, на жаль, за якийсь час втратили таку ініціативу і безумовний інтерес до України. Ми розуміємо, що на периметрі міжнародному з'явилося багато інших, скажімо так, вибачте, цікавинок, зокрема, остання це Сирія. І, безумовно, задача сьогодні, скажімо, тилу, в першу чергу фронту міжнародної, на якому має працювати Міністерство закордонних справ, це співпраця з нашими партнерами і максимальне притягування уваги, тому що наступний рік, наступний період, як би зараз не говорили політики про вибори наступного періоду, він все-таки про війну. І ворог е, притуплює нашу увагу багатьма речами, е, багатьма речами відволікаючи від основного. Основна задача сьогодні – це збереження військового життя, е, безпосередня пряма підтримка воїнів зе ес у. І я дякую за той матеріал, який ви постійно надаєте як в підтримку зе ес у, так само з роз'яснювальною роботою для мирного населення. Надзвичайно важливо інформаційно працювати проти ворога, не давати йому, скажімо, привідів працювати по військам.
Ну так, ми всі маємо бути такою єдиною командою і не давати нам зміщувати цей фокус.
Пильним.
Ще про один напрямок, який озвучив речник Сил оборони Півдня України, про те, що Росія готується до потужних наступів у Запорізькій області і тисне, аби вийти на кордон із Дніпропетровською областю. Там росіяни переслідують таку ж мету до інаугурації Трампа, чи там дещо інакша ситуація?
Ну, не вам розказувати, як людині, яка фахова в медійному полі, про те, що нашарування новин, скажімо так, глушить попередню новину. І, або навіть не новину, а інформацію. Ми дуже добре пам'ятаємо, що ця тварина, я маю на увазі кремлівського карлика, він проголошував безпосередньо перед початком вторгнення в процесі. Вони весь час декларували, що наші українські території озвучували як свої давньо, давно кацапські, що закономірно історично є справедливо. Вони зафіксували в цих територіях, і, безумовно, для них основна задача до інаугураційного американського президента до інаугурації саме ці території зафіксувати буквально фактично. І незалежно від втрат, які вони сьогодні несуть в живій силі, вони максимально все для цього здійснюють. І, безумовно, потрібно прислухатися до думки фахівців, озвучених вами, ті, які безпосередньо задіяні на цьому напрямку. І особливо це важливо для людей, які цивільні є. І так само врахувати це в своєму русі і в своєму житті, способі життя, скажімо так.
Тут я можу закликати, безумовно, підтримувати Збройні Сили України, донатити на всі збори, які бачите, і взяти собі це як за звичку, хоча це і раніше мало бути такою е, звичкою щоденною, але Збройні Сили – це наш щит, який нас береже, і в тому числі наш е, відносно мирний тил. Е, до іншої теми хотіла перейти, не менш важливої, до теми Московського патріархату в Україні. Вже маємо ухвалений закон про ліквідацію релігійних організацій, пов'язаних із ер пе це. І також лунала нещодавно інформація про те, що Львівській області не залишилося жодної громади у пе це ем пе. Знаємо, що під час повномасштабного вторгнення більше тисячі ста громад перейшли з у пе це ем пе до пе це у, попри спротив, попри таку своєрідну пропаганду московського патріархату між своїми священниками. А яку ситуацію зараз маємо у Києві? Ви, як депутат Київради, певна, теж обізнані у цій темі.
Ну, скажімо так, мало того, що обізнаний, у нас є спільна ініціатива. Ті короткі можливості, коли мені вдається бути присутнім в сесійній залі в періоді ротації між Сходом українським і між столицею України, нам спільно з пані Порошенко вдалося зініціювати такий проект рішення, який є сьогодні дієвий. Це про якраз інвентаризацію земель, коли в попередніх періодах вони були віддані, ці території, або в приміщення, якраз по, попри, мабуть, що волю все-таки людську. І коли ми говоримо про духовне питання, я би розрізняв би в даному випадку безпосередньо ідеологію і духовність, тому що для кого, ні для кого вже не секрет, що освячення з цих якраз, вибачте, будь ласка, номінація «Сатана», зброя, яка знищує людей, відбувається через освячення представниками Російського патріархату. Або, для прикладу, зовсім парадоксальна річ, що добре, знов-таки, кадри, де духовник карлика кремлівського, ми розуміємо, хто його духовник, і ми добре пам'ятаємо, що більшість парадів військових з довгі роки приймалися на музеї, так званому тіла одного або мавзолеї, який перед цим знищував ту ж саму церкву. Ну, парадокс достатньо такий, досить демонстративний, але на це чомусь так звані прихожани ер пе це не звертають увагу або їм засліпили. З точки зору, чи це рішення є важливе, надзвичайно важливе, бо це платформа для вторгнення. Акцентую увагу, що саме в тій же заяві, яка була анонсом до вторгнення, про яку говорили всі розвідки світу про вторгнення, Путін тоді заявив чітко: ми йдемо захищати русскоязичне населення. Перше. Зараз ні, ні в кого не виникає сумнівів, в мене особисто не виникає сумнівів, що після тих речей, які відбуваються, досить продуктивних українізація, після того, що ми зараз розуміємо з вами, як в цьому просунулася Львівська область, як просуваються інші території, я не виключаю того, що буде заява чергова Путіна про те, що це вже хрестовий похід. Ми ж розуміємо, що ідеологічно вони досить ефективно працюють на свій внутрішній цей мавзолій, будемо так говорити. Відповідно, наша дія українська, патріотична, українська державницька дія має бути покликана тільки до одного – максимально очистити від агентів Кремля територію українську, як то в духовному плані, так і територіальному. Тому що, знов-таки, це встановлені факти відповідними державними службами безпековими про те, яка література знаходилась в цих закладах, про те, якою ідеологією ці заклади працювали. Це саме заклади. Тому що ми, коли говоримо про духовність, то ми говоримо про супровід людини від народження до смерти. І коли ми говоримо від народження, то це засівається душа. В цю душу має засіватися саме українство, І цю душу, так само, цю душу українську має проводжати українська церква з українським словом становщим, а не так, як це відбувалося і відбувається, коли не допускають в церкву прощатися з українським воїном.
Ну, оці випадки, вони просто кричущі.
Ну, власне, я думаю, що
І коли от таке відбувається, зазвичай громада, вони все, все рівно відстоюють і все рівно воїна гідно відспівують у тому храмі, ну, вже без участі У П Ц М П, бо вони досить вперті в такому питанні, як виявилось.
так. Ну, я думаю, по що стосується якраз Києва, ми очікуємо на результати цих інвентаризацій і прийняття рішення. Я думаю, що депутатський корпус прийме рішення в законодавчому полі. Ми демократична країна, демократична столиця, і якраз українська столиця прийме такі рішення, коли ми виключимо з поля ідеологічного присутність взагалі такої компоненти в столиці, як такій. Київрада працювала безпосередньо в періоді початку повномасштабного вторгнення, ні на день не зупиняла свою роботу, приймаючи рішення в безпековому оборонному компоненті сегменті і так само в ідеологічному, з точки зору українізації, починаючи з періоду з дві тисячі чотирнадцятого року, цим продуктивно працюємо.
Але ми добре знаємо, що кожна дія стосовно У П Ц М П, законодавча в тому числі, стикається із протидією тієї ж У П Ц М П, адже на всі рішення стосовно неї вона подає позови до суду, вони знаходять якісь юридичні лазівки, підключають свій юридичний відділ, і таке враження, що вони люблять відвідувати ті суди і дуже значно затягувати ці судові справи, які ж і самі влаштовують. У зв'язку з ухваленням закону про заборони релігійних організацій, пов'язаних з Р П Ц, зараз спостерігаємо якусь підготовку до протидії, аби тільки не виходити з У П Ц М П стосовно цих релігійних організацій, чи навпаки збільшилась кількість тих, хто переходить? От чи якісь є процеси в зв'язку з цим законом?
Про перепони, ну, я думаю, що я думаю, що ви добре пам'ятаєте, що саме ми так само в столиці виступили з ініціативою про розблокування якраз рішення Конституційного суду, і ми не один раз приходили до Конституційного суду з вимогою призупинити ті ганебні рішення, які були поставлені на паузу, завдячуючи одній політичній силі, яку, скажімо так, слава Богу, ми сьогодні не маємо в українській державі, як то представники партії регіонів, О П З Ж і так далі.
В теперішньому часі, про ті речі, про які ви говорите, це юридична практика. Безумовно, ми маємо враховувати, як держава, яка рухається в напрямку до європейської спільноти, враховувати якраз в тому числі цей напрямок і цю компоненту – правова держава в правовому руслі. І виходячи з уроків із досвіду Львівщини, досвіду, який вже є напрацьований в території Києва, при тісній співпраці з митрополією українською, з головою Української церкви, з митрополитом Єпіфанієм, я думаю, що нам вдасться напрацювати продуктивні рішення. Звичайно, це не може бути, ну, в короткому режимі, тому що це процедура. І ми не будемо ламати через коліно, тому що ламаючи через коліно, ми знов-таки створюємо прецеденти, коли ем, представники ідеології ер пе це е, звернуться до відповідних міжнародних інстанцій при порушенні нами таких процедур. Ми максимально докладаємо зусиль, щоб рухатися в правовому полі.
Але з ухваленням цього закону саме У П Ц М П дали дев'ять місяців на те, аби, або вийти з-під впливу Р П Ц, або, або не вийти і бути забороненими. Ну, вже залишилося близько шести місяців, адже кілька місяців минуло, типу шість-сім місяців залишилося. Як гадаєте, чи підуть багато цих громад на те, аби вийти? Чи оця внутрішня їхня пропаганда настільки сильна, що от до останнього вони будуть доводити, що не мають релігійних зв'язків з Р П Ц, попри релігієзнавчу експертизу, яка все по поличках розкладає, що це все одна структура? От як гадаєте, чи щось відбудеться після цих шести-семи місяців, чи от все залишиться так, як є?
Я дуже вдячний вам за згадування якраз релігієзнавчої експертизи незалежного органу. І тут не можна прив'язати політичної сили, ні єдиної, як мотивованої по прийняттю цього рішення, бо я, як військовослужбовець, зараз призупинив свою діяльність в партійній силі Європейській солідарності, я не маю бути присутній там. Але хочу нагадати, що саме якраз наша послідовна політика в парламенті Київському і в Верховній Раді закладали ці якраз зусилля максимально, щоб рухатися в напрямку українізації. По вашим запитанням скажу наступним чином. Ворог максимально докладає зусиль, ресурсно, в тому числі ресурсно, я вважаю, що коштом, ресурсно, ідеологічно та інформаційно, для того, щоб перехід не відбувся. Перехід і фіксація все-таки в більшості випадків, я так собі застерігаю, не відбудеться, і вони залишаться в лоні якраз в цій номінації.
Давно йде мова, і ми до цього закликали в цій дискусії, щоб чітко номінувалися так, як є назва. Якщо вони відв'язуються, скажімо так, вербально від цієї назви, що вони ніяким чином не пов'язані до Московської церкви, то всі зв'язки встановлені. І пропозиція є наступна. Їм нічого не заважає.
Так, пане Вадиме, будемо стежити за цією темою.
Так,
Закінчився наш ефірний час. Встигли проговорити багато важливого. Я вам дуже дякую за те, що долучилися і за те, що проаналізували разом з нами і фронтову ситуацію, і ситуацію в релігійному полі.
я вам вдячний.
Вадим Сторожук був з нами на зв'язку. Це військовослужбовець Збройних сил України, а також депутат Київради.